Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». Сьогодні ми будемо говорити про одну дуже цікаву річ, яка війшла в наше е, спілкування, власне, досить недавно, але, е, я б сказала, дуже потужно. Штучний інтелект або ШІ, е, як ми звикли його коротко називати, він захоплює все більше і більше умів, е, позицій. І тому ми вирішили поспілкуватися з людиною, яка, власне, знає про штучний інтелект трохи більше, ніж ми з вами. Я з задоволенням вам її представляю. Це Марина Антоневич, вона взагалі-то програміст і займається взагалі питаннями штучного інтелекту. Марино, ну от е, якщо коротко і для чайників, що таке штучний інтелект? Як би ви дали таке означення цього поняття?
Ну, якщо говорити простими словами, то штучний інтелект – це здатність комп'ютера симулювати людський розум і імітувати людську поведінку. Тобто це така собі математична модель, яка а, може виконувати якісь певні задачі від розпізнавання образів до генерування якогось нового контект, конте, контенту.
Угу. Ну, власне, ми все частіше і частіше з цим стикаємося, коли, власне, якусь, якусь роботу за нас виконує саме от штучний інтелект. І е, інколи, чесно кажучи, навіть виникають деякі побоювання, так? <laughs> Тому що, ну, якось навіть страшно трошки стає. Скажіть, будь ласка, вас нічого не лякає взагалі в цій ситуації? І навпаки, що вам подобається, найбільше подобається в цій, в цьому?
Ну, поки що я бачу такі інструменти, як особистого помічника і асистента, якому можна делегувати свої якісь задачі, які допоможуть автоматизовувати якісь певні рутинні дії і прискорювати наш, наші, наш час.
Приведіть, будь ласка, якийсь буквально такий простий приклад, як можна використовувати, от, на вашу думку, таким пересічним громадянам.
Ну, наприклад, ми робимо якусь гарну презентацію, і нам необхідно створити якусь певну картинку, яка гарно проілюструє те, що ми хочемо донести нашому слухачеві. Тому ми можемо попросити там чат-бот згенерувати нам картинку, ілюстрацію на задану тему, яка буде найкраще описувати наш слайд в презентації.
Угу. Ну і я ось, наприклад, я як такий побутовий користувач дуже часто стикаюся, що в соціальних мережах розміщена та чи інша фотографія, і потім виявляється, що це згенерована ця фотографія штучним інтелектом. Тобто я розумію, що хтось уже скористався такими можливостями, і замість того, щоб розмістити там якусь фотографію, він просто її згенерував. Так? Таке, таке буває. А як, власне, ваш шлях до штучного інтелекту пролягав? Я знаю, що ви не просто цікавитеся, ви зараз і такі навчання своєрідні проводите для того, щоб люди були обізнані з тим, що таке штучний інтелект і як його використовувати. Ви програміст, маєте фахову освіту, Київський університет, так?
Але все-таки штучний інтелект – це така побічна трошки ваша робота і ваше захоплення. Правильно? Розкажіть трошки про це.
Я б сказала більш детальніше, що взагалі під час навчання в університеті, коли я вчилась на комп'ютерних науках, тобто у нас був досить широкий вибір спеціальностей, спеціалізацій, і ми могли ознайомитися з багатьма різними напрямками, і саме мені сподобався штучний інтелект. Тобто я в університеті вже виконувала певні роботи, там бакалаврська чи магістерська пов'язана зі штучним інтелектом, ходила на наукові конференції, тобто це все було вже пов'язано саме ще під час навчання в університеті, я вже пов'язала свою як професійну діяльність саме з, зі штучним інтелектом.
Угу. Марин, а от окрім фотографій, про які ми вже говорили, що можна ще створити за допомогою штучного інтелекту?
В принципі, досить великий вибір. Ми можемо генерувати і музику, і певні якісь відео, і а, якісь тексти, вікторини, а, там, якісь певні, а, я б сказала, завдання. Якщо нам необхідно виконати якесь певне завдання і нам необхідно а, зробити там декілька варіантів для наших слухачів, ми можемо використати штучний інтелект, він нам допоможе гарно сформулювати якісь певні завдання, тобто щоб вони були різнобарвні, різноманітні і щоб вони були цікаві.
Угу. Ну, я так розумію, що ви сама використовуєте це в своїй роботі і навчаєте інших, як це зробити. Так? Наскільки складно навчитися, власне, використовувати штучний інтелект і що для цього потрібно? Якими знаннями потрібно володіти?
А, в принципі, для того, щоб навчитись користуватись технологіями штучного інтелекту, перш за все потрібно бажання. Тобто бажання людини розвиватись, бажання людини йти в ногу з часом, бажання а, бути в тренді сучасних інформаційних технологій.
Угу.
Ось, тобто найголовніше – це бажання, бо розібратися з цим може будь-хто. Знову ж таки, аби було бажання.
Тобто, незалежно від віку, від освіти і так далі.
Так. Так, це бажання, це бажання, внутрішнє бажання людини а, просто зацікавитись саме даним напрямком і використовувати ці інструменти в своїх корисних цілях.
Все. Угу. Наскільки, от, з вашого досвіду, наскільки складно або, навпаки, просто оволодіти, скільки потрібно часу для того, щоб, от, наприклад, розуміти, от з нуля, от я так собі чула про штучний інтелект, наприклад, да, але я його не використовую, але хочу використовувати. Що для цього потрібно і скільки потрібно часу?
Для цього потрібно, перш за все, мати, наприклад, якийсь пристрій, який буде з інтернетом, за допомогою якого ми будемо використовувати чат-боти.
Тобто це будь-який гаджет, да?
Да.
Так.
Гаджет, наприклад, візьмемо телефон, там ми можемо або через веб-сайт зайти на сайт, наприклад, того ж самого чата джі пі ті, або завантажити спеціальні додатки на телефоні. Потім, ну, звичайно, зареєструватися, як і на будь-якому сайті, і після цього вже використовувати його.
Угу.
Тобто, я думаю, за декілька хвилин завантажити ці додатки, це буде без питань не проблема.
Тобто це не складно доволі, так? Марин, а чого варто уникати і чого треба боятися, власне, в користуванні штучним інтелектом? Є якісь такі перестороги, на які б ви хотіли звернути увагу?
Перше, це, я б сказала, галюцинації штучного інтелекту, коли штучний інтелект...
Поясніть. Галюцинації – це, в принципі, зрозуміло, що це таке, але виявляється, що і штучний інтелект має якісь галюцинації.
Так, штучний інтелект може галюцинувати, я б сказала, це термін в лапках. Тобто це коли штучний інтелект нам видає неправдиву інформацію, але вона подана як достовірний факт.
Угу. Угу. І можна якось перевірити це все чи ні? Чи не?
Потрібно валідувати інформацію, яку нам генерує штучний інтелект, тому що це, знову ж таки, це не людина, це математична модель, він може помилятися, такий чат-бот, тому необхідно завжди валідувати цю інформацію. І, і дуже добре, якщо, наприклад, ми являємося, наприклад, експертами в якійсь сфері, то ми можемо прочитати цю інформацію і критично оцінити, тобто включити критичне мислення.
Угу. Угу.
А якщо, наприклад, ми не являємося експертами в даній інформації, яку він згенерував, то бажано, ну я особисто люблю, тобто перевіряти інформацію в інтернеті, тобто чи, чи, чи дійсно був такий факт, чи дійсно така ситуація була, те, що він генерує.
Ну так, звісно. Тобто такий факт-чекінг треба, треба проводити обов'язково.
Да, да, звичайно, щоб потім не вийшло якихось е, незрозумілих ситуацій, коли, наприклад, ми будемо щось говорити, а цього взагалі не існує.
Угу. Угу. Е, Марин, от з вашого досвіду, що можна цікаве створити за допомогою штучного інтелекту, от, власне, для себе чи, можливо, для роботи? От чи є якісь такі гарні приклади, що там використовували і вийшли на такий дуже великий і хороший результат?
Ну, якщо говорити навіть про ту ж саму генерацію картинок, окрім того, що можна робити ілюстрації до презентацій, можна створювати, наприклад, якісь привітальні листівки. Якщо у нас є а, там людина, яку ми хочемо привітати, і це буде зробити якесь персоналізоване привітання, можна попросити чат-бота, наприклад, ми опишемо, що ця людина, ну, наприклад, обожнює футбол, полюбляє грати в футбол, то ми можемо попросити чат-бота створити саме таку листівку, в якій, наприклад, буде футбольний м'яч, тобто якесь більш персоналізоване привітання. І потім можна буде цю листівку відправити людині з найкращими побажаннями. Можемо ще генерувати, як я вже і сказала, там, тести, вікторини, якісь певні робити речі з цим чат-ботом, ну, наприклад, там, робити узагальнення тексту. Якщо у нас є досить великий текст і нам необхідно звідти витягнути якусь певну конкретну інформацію, то ми можемо чат-бота попросити, там, зроби узагальнення тексту, або напиши там, да, да, як короткий якийсь стислий зміст, який ми можемо потім знову ж таки, але знову ж таки потрібно це все перевіряти і валідувати.
Такий реферат свого роду, да? Угу.
Тобто ми маємо спочатку бути ознайомлені з тим текстом, який ми йому надсилаємо, і потім знову ж таки перечитувати, що він нам згенерував, щоб не вийшло такої ситуації, що він нам згенерує щось зовсім взагалі інше.
Угу. Марин, а скажіть, будь ласка, от не секрет, що діти зараз такі дуже активні, е, скажімо так, користувачі е, всіх соціальних мереж і так далі, так далі. З якого віку ви б порадили, от, що можна дітям користуватися взагалі цим інструментом і чого варто, скажімо так, боятися, уникати, які поради ви дали батькам цих дітей?
Ну, як я читала взагалі на офіційному сайті навіть того ж самого чата джі пі ті, вони взагалі кажуть, що використання таких чатів з вісімнадцяти років.
Угу. Тобто для дітей це все-таки ранувато, треба починати вже в такому більш свідомому віці.
Тобто, звичайно.
Так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а е, от ви е, з чого потрібно починати, коли ти хочеш взагалі долучитися до, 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 до цього штучного інтелекту, з чого б ви порадили, як, власне, як тренер, який проводить певні заняття з цього питання, прийти на курси чи взагалі самотужки опановувати? З чого почати варто, як думаєте?
Можна і самотужки почати, можна і пройти на якісь певні курси.
Угу.
Тобто, як на мене, можна просто в інтернеті почати читати, там, що таке штучний інтелект, ознайомитись з певними якимись термінами, поняттями. Тобто, я не говорю, що там потрібно вивчати якусь там надскладну термінологію, чи якісь використовувати математичні формули, чи програмування. Ні, тобто можна почитати в інтернеті, знайти інформацію саме простими словами, що це таке, щоб трохи розібратись і війти в курс. Тоді вже можна е, почати вивчати те, що більш цікавить. Якщо людину більш цікавить там інформація з генерації тих же самих зображень, то можна шукати в інтернеті інформацію, там, як правильно згенерувати зображення. Е, можливо, е, там, якщо є якісь е, питання, е, як створити якусь музику, то знову ж таки пошукати в інтернеті спеціалізовані сайти, навіть можна почати з безкоштовних додатків, які можна використовувати для того, щоб згенерувати певну якусь цікаву музику красиву.
Угу. А скажіть, будь ласка, от ви, наскільки я знаю, проводите якісь певні заняття, так? Це індивідуальні заняття чи групові заняття для того, щоб люди могли уявити і могли долучитися, власне, до цієї програми?
Я проводжу на базі декількох освітніх центрів.
Освітні.
Так, у нас були навчальні курси, ось один нещодавно навіть закінчився. Тобто ми розглядали все від базових понять, від якоїсь певної термінології, від того, що в інтернеті найбільш зараз використовується, від таке поняття, там, що таке нейронні мережі, машини навчання. Тобто, простими словами, буквально, щоб люди орієнтувались. Бо коли ми чуємо в інтернеті ці терміни, то було б цікаво, да, трохи було б цікаво спочатку розібратись термінологію, а тоді вже можна перейти до вивчення саме цих чат-ботів, яких є, бо не одним чат джі пі ті, тобто ми е, обмежуємося, їх багато, да.
Ну, трохи лякає, так, дійсно. Так, так. Тобто, фактично їх багато. Ми, ну, джі пі ті – це таке найбільш вживане і найбільш відоме, правда?
Їх ба- І від Google є, від Google, а, да, бо він, мабуть, через те, що він найперший був е, створений, то він став і найбільш і популярним.
Так, так, так. Угу.
Тобто створення якихось, як зареєструватися в цих чат-ботах, як створити якісь певні е, там, е, тексти, картинки, тобто розглядали додатки, як створити е, музику, створити, тобто певну якусь свою під заданий, ну, під задану якусь задачу свою, ситуацію.
Угу. Е, і в нашому місті, в місті Черкаси, діють такі курси, можна просто поцікавитися в кількох освітніх хабах, правда, і можна...
Угу. Угу.
Скільки триває такий курс, ну, от так, по часу?
З вашого досвіду?
Е, десь два з половиною-три місяці.
Ага, тобто це періодично заняття, і, і люди приходять і опановують повністю цю сферу.
Так, так. Угу.
Ясно. Отже, хто хоче долучитися до вивчення штучного інтелекту, слідкуйте за оголошеннями освітніх хабів, їх в Черкасах кілька, і я думаю, що це цікаво і перспективно, тому що ще кілька років тому ми взагалі не знали, не чули і не бачили, а зараз уже бачите, що життя продовжується, незважаючи на наші сумні реалії, і йде вперед. Марин, а от ви нещодавно сама були студенткою, да? От хотілося б почути вашу точку зору, вашу думку. Штучний інтелект і освітня сфера – це допомога чи навпаки якась перешкода? Тому що, ну, не секрет, що раніше, коли ми були студентами, ми там все конспектували, писали і так далі. Зараз за допомогою штучного інтелекту той же реферат чи там ще щось можна зробити буквально за, за кілька хвилин, правильно? Це, це як от перспектива в освітній сфері використання штучного інтелекту, з вашої точки зору?
Ну, якщо ми говоримо з точки зору викладачів, то це, звичайно, якийсь корисний асистент-помічник. Він допоможе створити там план певних лекцій, допомогти, допоможе написати якусь інформацію саме для певної категорії. Тобто, якщо, наприклад, у нас є декілька категорій слухачів, то ми можемо саме цю інформацію попросити чат-бот нам створити якоюсь більш конкретною, більш персоналізованою саме для цієї категорії слухачів, для цієї або для цієї, тобто саме під певні запити наших слухачів це допоможе.
Угу.
Також це може допомогти, знову ж, як я і сказала, створення певних тестів і вікторин. Якщо нам необхідно а, створити якийсь гарний презентаційний матеріал, можна попросити чат-бот, щоб він нам його а, гарно оформив, перезаписав. Або, наприклад, ми можемо попросити, у нас є певний якийсь текст, а нам його необхідно описати більш в науковому стилі чи більш в діловому стилі. Ми можемо попросити цей чат зробити, редагувати, так.
Редагувати. Так, так.
І тоді, але знову ж таки, ми маємо перечитати, що він нам о, поверне, який результат, і тоді вже критично оцінити, а, чи підходить нам ця дана інформація, чи не підходить.
Угу. Е, ви вже кілька років займаєтеся цим питанням штучного інтелекту, так? І, мабуть, от коли ви починали, і зараз є певний прогрес і в цьому питанні навіть, так?
Так.
Який прогрес ви в подальшому бачите у використанні штучного інтелекту? Чи які перспективи, власне, цього напрямку?
Е, Я думаю, що штучний інтелект можна просто, знову ж таки, використовувати як е, персонального асистента, помічника, який зможе а, допомагати вирішенні певних якихось рутинних задач, але, знову ж, як я і сказала, потрібно критично оцінювати інформацію, яку він нам надає, і валідувати те, що він нам повертає, тому що можуть бути помилки і похибки в тому, що він, яку він нам дає інформацію.
Угу. Угу.
Чи багато людей, власне, на вашу думку, зараз використовують інструменти штучного інтелекту? От десь так в процентному відношенні можете щось сказати, як фахівець, фахівчиня, власне? Ну, п'ятдесят, можливо, відсотків користувачів чи ні? Чи, чи це менший відсоток? Важко сказати, мабуть, так?
Важко сказати, тому що так, з ким я спілкувалася, ті, звичайно, використовують, бо ті люди зацікавлені, вони про це чули, знали і так далі. А, наприклад, ті люди, які б хотіли цим користуватись, але вони просто не знають, з чого почати, тому, ну, тобто, я б їх також би віднесла б до тієї категорії, хто хоче користуватися штучним інтелектом.
Так, безперечно, безперечно.
Да.
А е, чи можна от з вашого особистого досвіду якісь цікаві приклади, що вам вдалося, скажімо так, цікаве, чи чим вас подивував штучний інтелект, чи, можливо, щось у вас були якісь складнощі, а ви звернулися до штучного інтелекту, до чат-боту і, і щось згенерували цікаве, щось от з вашого особистого е, життя, з вашої практики?
Такого цікавого. Ну, мені подобається там все, знову ж таки, як і сказала, моя особиста найбільш зацікавленість – це генерація картинок і ілюстрацій.
Угу.
Тобто мені подобається, що е, я можу створити, наприклад, якщо я не дизайнер, в мене немає е, можливості створити якусь певну картинку, тому що я не володію там інструментами якимись, е, то я можу використати чат-бот для того, щоб візуалізувати якесь моє бачення, хоча б його наближено, створити це бачення.
Угу.
Або, наприклад, можу скинути в чат-бот, навпаки, вже створену там картинку і попросити чат-бот її проаналізувати. Можливо, їй потрібно якось десь покращити, там, чи змінити якусь кольорову гаму, або там шрифт інший підібрати. Тобто ось саме на такі, як точка, точка зі сторони, точка погляд зі сторони.
Угу. Угу. Ну і ще, от, знову ж таки, з вашої точки зору, в яких галузях, ну, можливо, народного господарства, економіки, там, засобів масової інформації найбільше буде поширення от найближчим часом, як ви думаєте, як фахівець штучного інтелекту, використання саме інструментів штучного інтелекту?
Я думаю, в першу чергу там, де людям необхідно створювати, знову ж, якийсь текстовий, текстову якусь інформацію, текстовий контент.
Угу.
Тобто, де потрібно використовувати саме ось ці мовні моделі, які будуть взаємодіяти з іншими користувачами.
Угу.
Тобто це ці всі сфери, хто буде використовувати а, чат-боти для автоматизації якихось певних своїх задач рутинних.
Угу. Ну і знову ж таки, з власного досвіду. Я знаю, що зараз дуже багато молодих людей, які стоять на порозі, скажімо так, обрання майбутнього фаху, майбутньої професії, вони, можливо, теж би хотіли стати фахівцями, можливо, теж хотіли так захоплено розповідати і цікавитись штучним інтелектом, як ви. Де, де, де цьому навчають взагалі, і щоб професійно, от, власне, вникати в суть цієї справи?
Можливо, ваш досвід, можливо, якось тут в Черкасах.
Е, Ну, якщо, е, якщо з точки зору як програміста, я б сказала в першу чергу, то, звичайно, я е, здобувала фахові знання в університеті в першу чергу.
Так. Київський національний, так?
Е, Так, так.
Так.
Це в першу чергу університетські знання були, а потім вже далі я е, вибрала, знову ж таки, цей напрям штучний інтелект і від нього вже почала відштовхуватись, самостійно більш цікавитись, тому що штучний інтелект – це не лише про генерацію картинок, текстів, це набагато більш обширеніша сфера, я б сказала, навіть з якимось певним а, науковим нахилом, тому ось.
Угу. Ну і на завершення поради всім тим, хто хоче володіти інструментом штучного інтелекту і активно використовувати його в повсякденному житті і в роботі.
Перша порада – це бажання. Бажання і мати певний якийсь вільний час, який ви можете присвятити а, собі, своєму саморозвиткові.
Угу.
Тобто бажання. Найголовніше – це бажання.
Марина, дуже дякую за розмову. Дякую, що ви, скажімо так, нам так захоплено розповідали про, про своє захоплення, про, власне, про штучний інтелект. Вважаю, що майбутня перспектива така достатньо серйозна у цього напрямку, тому успіхів вам.
Дякую.
Отже, Марина Антоневич, фахівець штучного інтелекту, наша черкащанка, яка сама, власне, досконало володіє цим інструментом і навчає цьому інших. Слідкуйте за, знову ж таки, за нашими освітніми хабами, і я думаю, що якісь курси незабаром з'являться, які буде вести Марина. Так, Марина?
Мабуть.
Мабуть, <laughs> будемо сподіватися.
Сподіваюсь.
Це була програма «У фокусі подій». Спасибі, що дивилися і слухали нас. На все вам добре.